Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте.
Так, что мы сегодня будем читать, Вова?
Українську літературу.
Да,
Сьомий А клас.
Просто сьомий. А, на чем мы закончили в прошлый раз? Так вот сюда вот двигаться. Ой, что-то нас вообще как-то не видно, да?
Мгм.
Кто это так устанавливал? О, так лучше, да?
Мгм.
Так. На чем мы закончили? Это здесь, да? Вот это? Правильно?
Мгм.
Параграф 4, 5. Народні, чумацькі, наймицькі, солдатські й інші пісні. Про що ви дізнаєтеся? Що таке чумацька, наймицька, солдатська, рекрутська та жовнірська пісня? Про що складали пісні наші предки понад 200 років тому?
Боя.
И что случилось?
Я буду за
Ты с нами будешь сидеть или пойдешь?
За.
Ну, хорошо, иди. Про що складали пісні наші предки понад 200 років тому? Що символізують птахи в народних піснях? Чумацькі пісні. Розквіт чумацтва в Україні припадає на <clears throat> 18, початок 19 століття, хоча воно відоме вже з 15 століття. Чумаки торгували здебільшого сіллю та рибою, які привозили волами з берегів Азовського і Чорного морів і з Дону. У чумацьких піснях відтворено життя чумаків у дорозі, напади грабіжників, розлуку з родиною. Часто розповідається про причини, які змушували селян поневірятися. Ой, тим же я чумакую, що так мені лучше жити, на панщину не ходити, подушного не платити. Подушне податок. Не завжди надії чумака справджувалися. Ой, ішов чумак з Дону. Іноді він повертався з далекого краю з порожніми руками, утративши свій крам і нарікаючи на тяжку долю. Як відомо, чумакування – це купецький торговельно-візницький промисел, сутність якого полягала в транспортуванні різноманітних товарів артільним способом. Артіль – група людей однієї професії або ремесла, які об'єдналися для спільної праці.
А також у гуртовій роздрібній торгівлі цими товарами з метою отримання прибутку. Яка сучасна професія близька до чумакування? Які навички треба мати, щоб успішно працювати в цій галузі? Ой, ішов чумак з Дону, ой, ішов чумак з Дону, як із Дону додому. Ой, як з Дону додому, та й сів над водою, та й сів над водою, та й проклинає ж свою долю. Ох, доле ж, моя доле, да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая? Ох, як доля людськая. А я чужу долю на сім раз поцілую, да сім раз поцілую, да долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Сучасний етногурт Даха Браха створив атмосферну версію чумацької пісні «Ой, ішов чумак з Дону». За QR-кодом або посиланням послухайте її. Поміркуйте над значенням виділеного в попередньому реченні. Найбільше чумацьких пісень присвячено мотиву дорожніх пригод чумаків. Постій чумаків, небезпека, пожежа в степу, напад розбійників, загибель чумаків під час оборони валки, тяжка зимівля пізніх чумаків, повернення додому. Окрему групу становлять чумацькі пісні з драматичним сюжетом. Чумаки на привалі руйнують гніздо чайки, а малих чаєняток варять у каші. Ой, горе тій чайці, ой, горе тій чайці, ой, горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку зігнали, чаєнят забрали. Чого воно все таке грустне?
Не знаю.
А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Ох, чаєчко наша, неправдонька ваша, неправдонька ваша, поварили чаєняток, добра була каша.
Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, у Крим не сходили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили. Ой, горе тій чайці, чайці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Небога – дочка брата або сестри, племінниця. Звернення до жінки, молодшої віком. Бідолаха, сердега. Слово «небога» багатозначне. Поміркуйте, у якому значенні вжито його в пісні «Ой, горе тій чайці». У програмі, за якою створено цей підручник, написано, що образ чайки України в цій пісні має глибинний символічний зміст. Чи сприйняли ви чайку як образ України під час першого читання, прослуховування пісні? Поміркуйте над змістом цього художнього образу. Наймитські пісні. У наймитських піснях йдеться про долю наймита, людини, що була вільною, жила на рідній землі, проте через бідність змушена була тяжко працювати за мізерну платню, іноді далеко від рідного дому. Члени бідних родин узимку наймитували в містах, навесні та влітку ходили на строкову службу в південні степи. Хазяї давали їм найважчу роботу і платили якнайменше. Працювати доводилося від світання до смеркання, а в неділю і свята наймити випасали худобу. Наймитами здебільшого були хлопці до 18 років і літні чоловіки, а також дівчата й жінки. <clears throat> Герої, героїні наймитських пісень нарікають на тяжку працю, сумують за своєю родиною. До групи наймитських пісень належать строкарські, що мають свої особливості. Людей, що наймалися на службу до господаря чи поміщицької економії на певний термін, строк, називали строкарями. Вони одержували платню наперед, зобов'язуючись її за визначений час відробити. На це погоджувалися селяни, яким загрожували забрати хату за несплату податків чи з метою заробити грошей для відкупу сина від рекрутчини. Це й спричинило появу строкарських пісень. У них основний акцент зроблено на закабаленому становищі строкаря, бідування якого можуть змінитися лише із завершенням терміну, а він часто тривав кілька років. Одна з найпопулярніших строкарських пісень «Ой, матінко вишня». Ой, матінко вишня, ой, матінко вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я не привишна. Ой, матінко зірко, як у строці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я всіх боюся, бо я всіх боюся, як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче.
Той не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька, та й за мною плаче. Та й за мною плаче, як піду я понад лісом, щось у лісі туже, щось у лісі туже, ой, то ж моя рідна ненька робити не здужа. Робити не здужа, ой, хіба ж ти, моя ненько, води не носила, води не носила, чом ти мене маленькою та й не притопила. Та й не притопила. Ой, хіба ж ти, моя ненько, грядок не копала, грядок не копала, чого ж ти мене маленькою та й не прикопала? Що це за пісня? Во. Они все такі.
М.
Як піду я понад яром, та й гляну в провалля, та й гляну в провалля, чужим діткам життя гарне, мені горювання. Що там ще уже довго, да? Солдатські, рекрутські та жовнірські пісні. Наприкінці, это мы еще можем не успеть дочитать, но я постараюсь. Наприкінці XVIII століття в Україні було ліквідовано козацькі війська і запроваджено рекрутство. У той час служба у війську була фактично довічною. Якщо рекрут не загинув на війні, то повертався додому слабким і немічним. У XIX столітті служили 25 років. З 1884 року рекрутські набори замінили загальновійськовою повинністю, а назву рекрут на солдат. Термін служби час від часу зменшували, і на початку ХХ століття він уже становив 5 років. Проте умови служби не змінювалися: виснажлива муштра, багатогодинне стояння на варті, жорстокі покарання за найменшу провину, неякісне харчування, холод, бруд у казармах, тяжкі походи, криваві бої, поранення, каліцтво робили солдатське життя нестерпним. У солдатських і рекрутських піснях звучать різні мотиви, а саме туга за домівкою, за сім'єю, нарікання на долю, в суботу пізненько, прокляття панам, що насильно віддали в солдати офіцерам, які знущалися з новобранців, страждання й смерть поранених, що ненавидять тих, хто затіяв війну. В суботу пізненько, в суботу пізненько, в неділю раненько кувала зозуля, та й все жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідна мати, вона виряджала сина в солдати. Іди, іди, синку, іди, не барися, на третій годочок додому вернися. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то б ти переплила все Чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то б ти переслала горобчиком хліба.
Горобчиком хліба, синичкою солі, ой Боже ж мій Боже, в якій я неволі. Життя жовніра солдата австрійської армії нічим не відрізнялось від життя солдата царської армії. Про це переконливо свідчать жовнірські пісні, що мають ті самі мотиви, що й солдатські. І хоча пісні цього циклу сумні за змістом, проте й у них буває місце для гумору, особливо коли про свою тяжку долю розповідає молодий жовнір. Ой, хмариться, туманиться. Ой, хмариться, туманиться, ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку ще й наливку, їдять ягідки та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду, молод жовнір, жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я ж тебе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. Так, дальше идут задания. Все. Прочитали мы уже. Это у нас четвертый, пятый параграф были. Все. Всем спасибо за просмотр и всем пока.
Ставьте лайки и подписывайтесь на канал.
Всем пока.